На його кріслі колісному незмінні синьо-жовті і червоно-чорний прапори, а спереду прикріплена банка для збору коштів. Це волонтер Григорій Янченко, відомий як дядя Гриша. Впродовж тижня він збиратиме гроші для захисників. Далі, каже, відвідає Львів та Івано-Франківськ.
Після того, як я зроблю це турне, в мене в намірі були ці кошти, які я зберу, витратити на допомогу військовим, тобто на закупівлю дронів, старлінків, генераторів і так далі, так далі, і повезти їм на схід.
Окрім цього, волонтер возив на фронт форму з білизною, засоби гігієни, прилади нічного бачення і бронежилети, оптичні приціли і продукти харчування. Нині намагається виїжджати хоча б раз на місяць до захисників.
Загальна кількість за ці 10 років десь більше 200 поїздок на схід. Більше, вже перевалило за 200.
Волонтерити чоловік почав у березні 2014-го. За його словами, за цей час вдалося назбирати більше 7 мільйонів гривень для українських військових.
Ми не знали, що везти, коли везти, кому везти. Але коли поїхали туди і побачили все те, що на власні очі, то ми вже вирішили тоді, ми вже знали, що потрібно, і коли потрібно, і як потрібно. Домовилися з командирами, щоб ми могли привозити туди теплі речі. Це був березень місяць, і ще, як кажуть, було прохолодно, їм потрібно було теплі речі. А вже з червня місяця я став безпосередньо їздити на схід в Донецьку, Луганську області.
Під час своєї роботи Григорій зустрічає земляків. Його впізнають не тільки по шевронах та українських стягах, але й через музику. Народні й патріотичні пісні завжди лунають поряд з Григорієм.
Вдома мама зберегла вірші з запахом війни.
Ну, я їздив, розумієте, я їздив у Херсоні по вулицям. І коли включаєш колонку на повну міць, то, як кажуть, в одному кінці вулиці ти її включаєш, в іншому вже люди чують і готуються, всі підтанцьовують, підспівують, готовлять донати.
Та й саме ці люди надихають й підтримують чоловіка.
Коли люди донатять, я говорю: "Слава Україні", вони відповідають: "Героям слава". Оце мене найбільше зачіпає, то, що вони відповідають. І цими словами вони надають мені впевненість, що вони вірять в перемогу нашої країни.
Повномасштабну війну волонтер зустрів у Херсоні. Він прожив в окупації понад півроку, після чого його евакуювали на Запоріжжя. Найважче, каже, у його роботі однозначно поїздки на лінії фронту.
Бували такі моменти, коли ти попадав під обстріл градами, бувало під обстріли снайперів, бувало так, що машина була пробита пулями. Ну, це бувало, але якось звертаєш на це вже після того, як ти проїхав, як вже отримав це все, пробоїни в прицепі, пробоїни в машині.
Ділиться, робота волонтера важка. Вихідних не буває хіба що під час самих переїздів. Разом з командою однодумців проїжджають тисячі кілометрів. А коли повертаються, дядя Гриша починає готуватись до наступної поїздки.